Сьогодні моя тема «Український пісенний фольклор як основа репертуару сучасного бандуриста-вокаліста». Фольклор – це усна народна творчість, що передавалась предками з уст в уста. В Україні основними носіями фольклору були кобзарі. Кобзарі – це українські народні співці, котрі грали на кобзі і супроводжували свою гру співом та мелодекламацією. Фольклор відіграє невід'ємну частину у навчанні та творчості бандуриста-вокаліста, тому що ми, як і наші попередники кобзарі, маємо передавати фольклор нашим майбутнім поколінням. Чому нам важливо його зберігати та передавати? Тому що в ньому збережена наша історична спадщина, наші традиції, звичаї та обряди. Виконання зразків українського пісенного фольклору допомагає нам зберігати та не забувати свою культурну спадщину. За допомогою фольклорних пісень бандурист-вокаліст передає справжні емоції та глибокі переживання і таким виконанням зачіпає душу кожного українця. Щоб якісно виконувати твори українського пісенного фольклору, потрібно добре розуміти, про що ви співаєте, відчувати емоції даного твору, уявити себе в центрі подій, про які йдеться у пісні. Тоді у вас вийде правильно донести твір до слухача. Фольклорні пісні є особливими, тому що вони дають волю виконавцю. Тобто бандурист-співець може самовиражатись через ці пісні, виконувати їх через призму власних відчуттів. Український пісенний фольклор дуже багатий на різні жанри, і це добре для бандуриста-вокаліста, тому що він може обирати для себе різноманітний репертуар. Ось є декілька правил, як правильно підбирати пісенний фольклорний репертуар. Потрібно пам'ятати про важливість історичного контексту. Також треба розуміти, про що ви співаєте, який посил в собі несе дана пісня. Важливо зберігати традиційне звучання пісні, аби, якщо ви вже виконуєте у сучасній обробці, не втратити її сенс та зміст. Потрібно вибирати твори різні за жанром, настроєм та тематикою, щоб ваш репертуар був різноманітним та цікавим. Підбираючи репертуар, слід спиратися не тільки на власні вподобання, а й на свої вокальні та інструментальні можливості. Також варто пам'ятати, що твори українського пісенного фольклору є для різних вікових категорій. Український пісенний фольклор відіграє фундаментальну роль у творчості бандуриста-вокаліста, оскільки саме народна пісня є джерелом музичних традицій, стилістичних особливостей та вокальної техніки. Також український пісенний фольклор є джерелом натхнення для бандуриста-вокаліста. Отже, з усього вище сказаного ми можемо зробити висновок, що український пісенний фольклор є важливою, особливою та невід'ємною частинкою у формуванні репертуару сучасного бандуриста-вокаліста. Дякую за увагу.